Як отримати документальне підтвердження важливих подій, якщо вони сталися, для прикладу, на окупованій території, а ви перебуваєте за сотні кілометрів? У державних органах передбачили і такий сценарій, адже на сьогодні більше трьох сотень українських громад опинились на лінії вогню або у містах, які зараз контролює ворог. Та життя триває і там. Люди одружуються, народжують дітей, розлучаються і вмирають. Відтак зареєструвати ці події на папері можна і в інших куточках держави, зокрема і на Прикарпатті.
Ролана – переселенка з Донеччини. Єдиного сина та невістку забрала війна. Вони загинули навесні на Азовсталі. Щоби скористатися державними пільгами, як мати загиблого захисника, почала збирати необхідні документи, але не мала основного.
Свідоцтво про смерть потрібно для оформлення всіх документів. Ці документи потрібні для оформлення посвідчень родин загиблих, як сіре, так і чорне посвідчення існує. Багато пільг родинам загиблих дає держава. І без документів, без свідоцтва про смерть ми, на жаль, батьки, дружини, всі родичі, ми нічого не зможемо оформити. Ми до сих пір не поховали дітей, і я не одна в своєму горюванні, горі в такій біді, тому що тіла вивозять, і тіла вивозять в такому стані, що ми маємо здавати Д Н К, і не всі тіла знайшли.
Отримати свідоцтво про смерть людини можна в РАЦСі, і відколи почалася повномасштабна війна, будь-де в Україні. Хоча до того часу такі довідки видавали лише за місцем проживання померлого чи його поховання. До речі, звернутися в РАЦС з заявою може будь-хто, не лише родичі загиблого. Єдина вимога – надати документальне підтвердження факту смерті.
На час дії воєнного стану державна реєстрація смерті проводиться по принципу екстериторіальності. Тобто заявник може звернутися як до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, так і до виконавчого органу сільського, селищного, міських рад, які знаходяться на підконтрольній території України і де не ведуться бойові дії. Особа звертається до відділу чи до виконавчого органу з лікарським свідоцтвом про смерть, затвердженого зразком Міністерства охорони здоров'я, або рішенням суду про факт смерті або оголошення людини померлою.
Якщо отримати лікарську довідку про загибель людини неможливо, тоді пряма дорога до суду.
З часу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в нас в суді зареєстровано шістдесят справ про встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території. Були такі справи і раніше, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли на тимчасово окупованих територіях не функціонують належним чином або повністю, або частково відповідні заклади.
І люди позбавлені можливості отримати відповідні документи.
Та зробити це можуть і в інших містах. Судочинці під час війни теж працюють за принципом екстериторіальності. Щоби спростити процедуру отримання певних свідоцтв, з літа визнають чинними документи, видані на окупованих територіях. Щоправда, лише деякі.
Всі документи, видані такими органами, є недійсними і не мають правових наслідків, окрім документів, які підтверджують факт народження, факт смерті або факт розірвання, реєстрації або розірвання шлюбу. То такі документи у нас на сьогоднішній день ми визнаємо. І якщо в разі, наприклад, якщо в місті Маріуполі померла людина і вона, її родичі отримали лікарське свідоцтво про смерть, навіть якщо це той медичний заклад, який на даний час контролюється окупаційною адміністрацією, ми в Україні такі документи визнаємо.
Справи про встановлення факту смерті на окупованій території суди розглядають невідкладно і в спрощеному порядку. Заявниками можуть бути члени сім'ї, їхні представники, а також всі зацікавлені особи.
Які є вимоги до заяви? Значить, в заяві особа має зазначити, перше, це який факт вона просить встановити. Вона має зазначити про те, для чого їй потрібен такий факт, тобто яка мета встановлення такого факту. Це, наприклад, от вона хоче отримати в пенсійному фонді пенсію по втраті годувальника. Вона хоче звернутися, тому їй необхідно оформити смерть свого близького родича. Далі особа має надати певні докази, навести і додати по можливості до заяви.
Це може бути будь-який документ, що підтверджує смерть людини, квитанції про сплату за поховання, фото з місця захоронення, письмові свідчення очевидців.
Я отримала з Азовсталі від керівництва військової частини тридцять п'ятдесят сім, де проходили військову службу мої діти, документ, довідку про загибель. Це скановані документи і відправлені мені полковниками ен ге у, які були там в Азовсталі. Ця довідка надається зараз військовій частині, в любій військовій частині, де приходив службу військовослужбовець, який загиблий.
У суді наголошують, їхнє рішення – це лише підстава отримати необхідний документ. Відтак вже з ним заявникові необхідно звертатися до РАЦСу і там виробити, до прикладу, свідоцтво про смерть родича.